Всім привіт! З вами Dvako Moto. Сьогодні ми з вами розберемо Viper ZS200A. За основу цього стильного байка було взято модель 150A, яка зазнала серйозної модернізації. Виробник не просто встановив потужніший двигун, а вніс ряд серйозних конструкційних змін. Тож давайте розберемося, чим примітна модель ZS200A. Якщо говорити про зовнішній вигляд, то перше, що кидається в очі, це сучасний дизайн мотоцикла, хоч він і схожий на Viper 150. Проте він отримав збільшену фару та оновлену панель приладів. Це зробило байк більш агресивним та брутальним. Щодо оптики, то Viper ZS200A отримав новий оптічник та збільшену фару, яка є досить непоганою для нічної їзди. Можна сказати, що потреби у доп. Освітленні немає. Також мотоцикл має просту і дуже зрозумілу панель приладів, так що в загальному можна сказати, що освітлення, яке є в ньому, оптимізоване для міської їзди, а також для їзди поза населеним пунктом. Одним із найкорисніших покращень стала установка посилених амортизаторів ззаду, які гасять дуже сильні удари. А ось спереду стоїть телескопічна вилка, що покращує керованість та маневреність мотоцикла. Пружини помітно підвищили прохідність техніки, а також зробили більш комфортною їзду. Райдери відзначають, що 200-кубовий байк чудово почувається навіть на ґрунтових і убитих дорогах. Двигун з балансувальним валом ефективно гасить інерцію та вібрації, тим самим знижуючи знос вузлів силового агрегату. А коробка у мотоциклі класична механічна, що оптимізує витрату палива і робить байк більш жвавим. Передні гальма у нас дискові, задні барабанні, а вага цього мотоцикла 120 кг. У плані начинки Viper ZS200A не дуже відрізняється від японських бюджетних мотоциклів, адже має бензиновий двигун об'ємом 200 кубічних сантиметрів. Він є одноциліндровим, чотирьохтактним, двоклапанним та з повітряним охолодженням. Щодо типу трансмісії, то це п'ятиступінчата механіка, а максимальну потужність, яку видає цей мотоцикл, це 9,5 кінських сил при 7,5 тисячах обертів на хвилину. До речі, запускається цей двигун з електростартера і за допомогою кікстартера. Максимальна швидкість, якої досягає цей Viper, це 120 км на годину, що є досить непогано. При такій потужності розхід у нього всього-навсього 2,8 літра на 100 км. Погодьтесь, це є досить економно, зважаючи на те, що бензобак тут в загальному 17 літрів. Вантажопідйомність 150 кг дозволяє комфортно їздити удвох із багажем. Наявність заднього багажника значно розширює можливості для перевезення вантажу. Ця модель має досить зручне сидіння, ну і високу міцність і довговічність конструкції забезпечує трубчастий каркас рами. Завдяки зручній посадці та м'якій підвісці мотоцикл можна використовувати навіть для поїздок на середній дистанції. Це вказує на те, що можна без проблем провести за кермом 5-6 годин, а місткий 17-літровий паливний бак дозволяє проїхати без зупинок 500 км.
Отже, основна перевага мотоцикла Viper – співвідношення ціни та якості. Усього за $1000 ви отримуєте техніку, здатну відкатати близько 5 років, адже бренд славиться своїми двигунами з ресурсом понад 50 тисяч кілометрів. Перевагами Viper ZS200A є м'яка підвіска, що дозволяє їздити навіть поганими дорогами, помірна витрата палива, низька вартість обслуговування техніки та відмінна маневреність, а також низька вартість обслуговування техніки та відмінна маневреність та керованість цього байка.